Давайте ще до тих тем, що там в Росії відбувається, тому що там заводи один за одним зависають на паузі. Грошей на зарплати просто немає. На кінець вересня цього року сума невиплачених зарплат підскочила до майже 2 мільярдів рублів.
Ого.
Борг аж у 4 рази більший, ніж минулого року. Про це інформує Служба зовнішньої розвідки України.
Пам'ятаєш цю легендарну фразу, яка навіть стала мемом? "Грошей немає, але ви тримайтесь".
Але ви тримайте.
Да. Оця фразочка вже не проканає. Робітники реагують радикально, виходять на протести і навіть погрожують самогубствами. Що відбувається на російських заводах і до чого там вже призвели оці от затримки зарплати? Всі деталі зараз розкажемо в наступному сюжеті.
Нічний протест просто на підлозі. У Приморському краї Росії працівники теплової електростанції настільки втомилися чекати зарплати, що просто залишилися жити на роботі. Електростанція перетворилася на нічліжку. Понад 60 зварювальників, електриків і монтажників сплять, де впадуть, і вимагають грошей.
Людям не платять зарплату. Вони залазять на дах, кажуть, що стрибнуть, щоб замовник виплатив гроші.
Тим часом регіон ризикує залишитися без світла і тепла, адже це підприємство – найбільша теплова електростанція Далекого Сходу. Вона забезпечує майже половину всього енергоспоживання Приморського краю. Як бачимо, для блекауту в Росії не завжди навіть дрони Мадяра і СБУ потрібні. Гучний трудовий протест накрив і Оргенергострой. Це ключове підприємство Росії, що будує дослідницьку ядерну установку на базі нового реактора на швидких нейтронах. Звучить дуже потужно і інноваційно. Але натомість тут навіть туалету нормального нема. Замовником цього проєкту є науково-дослідний інститут атомних реакторів, який входить до структури Росатома. Оргенергострой – одна з найбільших приватних компаній РФ в атомній галузі. Путін вихваляв її і заявляв, що вона відкриває нову епоху в атомній енергетиці. Та замість фурору підприємство тепер загрузло у боргах.
Туалети переповнені, не відкачуються, воду ніхто не привозить. Ми купуємо її за свій рахунок. Обіди скасували, харчування немає давно, транспорту немає. Ми добираємося самі як можемо.
Назріває бунт і на Кінгісеппському машинобудівному заводі. Там не платять зарплати вже 3 місяці. А це стратегічне підприємство оборонно-промислового комплексу Росії. На ньому виробляють дизельні двигуни та дизель-генератори, будують катери, малі судна і морські безпілотники, ремонтують танкові двигуни, постачають датчики для Міністерства оборони РФ.
Якщо порівняти попередній рік, період, цей самий період попереднього року, то Майже в 4 рази збільшилася саме заборгованість росіянам по зарплатні, і вони намагаються скоротити навіть деякі робочі дні, робочі тижні до 4 днів.
Про перехід на чотириденку з 1 грудня оголосив Уралвагонзавод. Санкції ЄС добивають головного виробника танків. Перед тим, через падіння продажів майже на 25% робочий тиждень скоротили на АвтоВАЗі. Українські експерти кажуть, такого економічного фіаско на Росії не було з 90-х років.
В Росії дуже люблять казати повернутись в радянські часи. Ось іронія в тому, що це вдається Росії, але вони повертаються не на період розквіту СРСР, а вони повертаються на період занепаду.
Експерт з геоекономіки та міжнародної торгівлі Олег Саркіц каже, видобуток нафти в Росії впав з 9,5 до 9,2 мільйонів барелів на добу через санкції. Це прямо впливає на доходи компанії. А нещодавнє ураження українськими безпілотниками найбільшого і ключового нафтового терміналу у порту Новоросійська ще більше обмежує експорт і податкові надходження. На декілька днів він припинив свою роботу, а через нього Москва експортує п'яту частину своєї нафти.
Нафтові термінали – це те, що генерує дохід для російської економіки, і потім цей дохід він інвестується, вкладається саме у військово-промисловий комплекс.
За даними експертів, найбільші затримки зарплат зараз фіксують у російському військово-промисловому комплексі. Це близько 30%, ще 20% у нафтогазовій галузі. Це ключові сфери економіки, і такі збої свідчать про серйозні проблеми ворога. Аналітики запевняють, будь-який тиск на економіку чи оборонну сферу ворога неминуче відгукується на її людях. І коли ті відмовляються працювати на таких підприємствах, це прямо впливає на здатність Росії продовжувати війну.